У світі науки сталася визначна подія. Людству вперше вдалося висадити дослідницький зонд на комету і знайти там органіку. І про це два дні говорив весь світ. А ось про сорочку одного із вчених, які саджали цей зонд, говорять до цих пір. Його звинуватили у неповазі до жінок вчених, тому що на сорочці були зображені напівголі жінки.
Quite a way away.
Цього бідолаху звуть Мет Тейлор, і на нього накинулася преса та колеги. Ось лише один із заголовків. Мені плювати, що ти посадив космічний літальний апарат на поверхню комети. Твоя сорочка сексистська і образлива. Він мало ще не розплакав, вибачаючись за цей інцидент.
And I'm very sorry about this.
Взагалі, вся ця історія і є головним проявом сексизму. Через цей скандал тепер всі думають, що в історії про комету головним є саме цей мужик, а про жінок, які брали у цьому участь, ані слова. Це неподобство. Нам точно відомо, що тут була задіяна велика кількість жінок, розумних, красивих, сексуальних. Адже сорочку ж треба було розкроїти, пошити, випрасувати. І більше про чоловічий сексизм та стереотипне ставлення до жінок ми поговоримо з феміністкою Анною Довгопол. Доброго вечора, пані Анно.
Вітаю.
Я вдягнув сексистську сорочку на інтерв'ю з вами.
Таки да.
А то нічого?
Ну, як вам сказати? Ну, сорочка дійсно сексистська, але що ви в це вкладали?
І я, я думав, що буде смішно, але для того я якраз і вас попросив прийти, щоб ви пояснили, чи то смішно, чи то образливо.
А от дивіться, до мене теж футболка, сорочка, кофта, і вона теж має бути смішна. Ну, насправді це про, е, ну, в, в англомовному середовищі це дуже популярний, популярний жарт. Це для тих, хто фанатіє від Шерлока Холмса, це від цього брита...
А від якого? Я просто...
британський серіал, там, де Кембербетч грає.
Ага, такий некрасивий такий.
А, красивий. Ну, але це не, не, не тема. Так, я просто до чого це сказала. Я теж навмисно одягла, насправді, цю кофту для того, щоб сказати, що можна одягнути речі, різні речі пожартувати по-різному, просто один жарт буде, може бути образливим, а другий нейтральним.
А другий незрозумілий може бути.
А, ну, незрозумілим для тих, хто не в темі. Мене взагалі турбує така сорочка, тому що на ній зображена жінка, яка прирівнюється до сексуального об'єкту. У науці взагалі дуже мало жінок, набагато менше, ніж чоловіків. І коли е, чоловік-науковець приходить в сорочці, на якій зображені оголені жінки, які кажуть «візьми мене прямо тут», він ще більше підкреслює цю нерівність, показує, що ну, тобто ми не сприймаємо жінок серйозно.
Але проблема може бути в тім, ви ж знаєте, що у всіх науковців, чоловіків, добре, скажу просто, ніхто їх не хоче, нікому не подобаючий ботан. Він такий, я вперше так близько жінку маю, а на нього всі накинулися, що він сексист.
Ні, насправді. Так, ну, я думаю, що це не його ситуація, тому що, ну, ви бачили, він там такий накачаний, гарний, весь в татуюванні. Я думаю, у нього все нормально з особистим життям.
Питання в тому, чому це ображає. Ну, тобто, чому жінкам від цього гірше, що тут зображена красива жінка на плитці?
Тому що мене сприймають не як суб'єкта, а як оцього об'єкта, який, який має працювати для чийогось задоволення.
Ага.
Звичайно, не всі жінки так сприймають, тому що ми всі оці от ем, усвідомлення, яким має бути чоловік, яка має бути жінка, де роль чоловіка, де місце чоловіка, де місце жінки, нас же в цьому вчать з дитячого садка, ну, з дитячого садка ще раніше, коли ви відкриваєте буквар і в першому класі читаєте, що мама мила раму, ви знаєте, що раму миє мама, а та, і їй допомагає її дочка. А тато з сином майструють щось, і вчитель, і, і потім... І,
Просто проблема в тому, що мама мила раму, римуючи, а тато мив раму,
Е, я думаю, проблема не в цьому. Проблема в тому, що риму можна знайти. Але це настільки відповідає нашому повсякденному досвіду, що мама, мама варить борщ, мама миє раму, а тато е, заробляє гроші.
мав простату.
І, звичайно, мама, в свою чергу, вчать дітей, як вони мають поводитися. Ну, слухайте, е, можливо, ви чули, що у північній...
Вам, я прошу, вам холодно зараз?
А, трошки.
Можете принести, е, щоб те...
Дякую. Плед. Ой, дякую.
Так, ми можемо продовжувати. Так?
Так. Я е, приведу приклад Північної Африки, тому, е, де є такі жорстокі звичаї, як обріз... жіноче обрізання. Можливо, ви чули.
Я сподіваюся, що ця сорочка зараз не говорить, що я за це.
Тому це... Ні, звичайно, не говорить. Я вам просто приводжу приклади, що це все про одне і те саме, просто, ну, різної сили, скажімо, речі, чи ще щось.
Я вам хочу подарувати футболку, ми для вас її зробили спеціально, яка сексистська по відношенню до чоловіка, на нашу думку. Абсолютно сексистська чоловіча для, футболка для жінок.
Е, так. Е, вона зовсім не сексистська.
О, Господи, чому? Ми, тут же чоловік як, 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 як тіло, сексуальний об'єкт.
Е, В даному випадку чоловік дійсно сексуалізований, але при цьому він, він не є об'єктом. Він каже, що от я такий класний, але я все одно, тобто в нього в погляді скрізь читається, що я, контроль у мене.
А вам не здається, що це ваше щось особисте, а не його?
Е, ну, якщо ви порівняєте з тим, як зображення жінки, які були на футболці в того вченого, як зображені вони, вони зображені в такій позі, що от візьми мене і трахни прямо тут. А, а чоловік тут каже, що я тебе трахну. Вибачте за, таки, за таку грубість.
Тобто, тобто ми, ми вам замість того, щоб зробити вам сексистську футболку по відношенню до чоловіків, ми, ми зробили сексистську по відношенню до жінок знову. Отак.
Ну, вона не сексистська по відношенню до жінок, вона це, це просто футболка з сексуалізованим чоловіком, але в цьому Цим самим, якщо ми показуємо чолові- сексуального чоловіка, ми його цим не принижуємо. В той час, коли якщо жінка показується як сексуальний об'єкт, вона цим принижується. Так, але футболку я візьму.
Я вже навіть не знаю, чи вам її давати. На... Не...
Я буду в ній ходити на феміністичні лекції.
ну... Та...
Це не завжди про сексизм, дякую.
Десь там заховайте під коц.
Інколи це просто про секс.